Треба говорити про те, що нам дають ці безпекові угоди, і треба серйозно говорити, що насамперед дають нашим Збройним силам.
Угу.
Це найголовніше. Нам такі угоди з Британією підписана, з Німеччиною підписана сьогодні. Сьогодні, я думаю, із Францією. Це три найбільші країни, з них дві найбільші економіки Європейського Союзу.
Угу.
Тому перша моя відповідь – вони дають нам членство в Європейському Союзі, ці угоди.
Ядерна держава.
Будуть ще угоди, я думаю, і в цьому переконаний, але укладають з нами Німеччина, Франція та інші, тому що бачать нас, майбутнього члена Є С.
Угу.
І я б всім нашим телеглядачам коротко пояснив, не треба недооцінювати наш, на, нас, Україну. Наш потенціал величезний у всьому. І він потрібен, в принципі, тим, хто стратегічно розуміє, що для одної з найбільших економік світу Європейського Союзу такі ресурси, така країна і такі люди після перемоги над Росією, ясно, що потрібні. І друге, Петре, ці угоди укладаються, тому що ми поступово в тому числі йдемо до членства в НАТО. Тому і згадується виготовлення зброї, тому і згадуються контракти, тому що так влаштований світ в Європейському Союзі, так діють їхні уряди. Якщо є політичне рішення, голосують бюджет, ну, на прикладі Німеччини вже згадували, давайте ще раз наведемо. Більше семи мільярдів проголосував вже спочатку Бундестаг. І в бюджеті виділена ця допомога. І під ці мільярди, ясно, що німецькі найбільші корпорації і концерни зацікавлені в контрактах. І щоб таке політичне рішення відбувалося, ми тільки за. Вони отримають.
Канал.
Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube-каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.